Члена наглядової ради знаходишся на чемпіонаті України молодіжному. Які взагалі емоції? Самому на татамі не хочеться вийти?
По-перше, хочу сказати дякую Федерації дзюдо України і Збройним силам, що вони дають можливість нам подалі займатися спортом, змагатися, тому що це сьогодні дуже важливо. Виходити боротися, я кожного дня. І виходити боротись, виходити боротись. Е, ні, звичайно, я на професійний <laughs> вже не збираюсь виходити, але змушую себе іноді займатися, боротися.
Ми знаємо, що ти активно зараз ведеш свою діяльність, в тому числі щодо відсторонення росіян, білорусів від змагань, записували звернення з Федерацією каное. Яка ситуація, розкажи, в дзюдо? Чи є взагалі ще якась мінімальні шанси, що ми можемо е, зробити так, щоб росіян не допускали, чи вже це питання вирішено?
Хочу трошки виправити, не тільки зараз, а ми працюємо над цим всім з перших днів, днів війни, тому е, кожен з нас, кожен громадянин країни повинен сьогодні робити свої сфери точно так же, тому що це дуже важливо і не можна країну-терориста допускати до змагань, е, до цивілізованого світу, поки йде війна і поки гинуть е, наші люди.
Ти якісь маєш контакти з Міжнародною федерацією там, чи з іншими дзюдоїстами, з, міжнарод... з світовими? Ну, тобто довгий час знаходився в топі. Е, яка взагалі зараз, наразі позиція?
Звичайно, ми спілкуємося з багатьма там спортсменами і не тільки з дзюдо. Я знаю, що дуже багато людей нас підтримують, але є і такі ситуації, що дуже багато людей не можуть висловити свою думку, тихенько нас підтримують. Це наша війна, і ми повинні в першу чергу самі показувати всьому світу і доводити, що ми боремось за добро, за наше майбутнє.
Як голова комісії атлетів НОК України, так ти писали ви нещодавно щодо Єлени Ісінбаєвої лист відсторонення. От розкажи за цю діяльність з боку НОК.
Міжнародний, Міжнародний, федера... Міжнародний олімпійський комітет дав рекомендації щодо військових, які, людей, які дотичні до військових служб. В той же час вони допустили Ісінбаєву, яка є майором служби, військової якоїсь служби в Росії. Дуже дивна ситуація, тому що ти сьогодні кажеш, що люди, які дотичні до військових частин, до війська, до підтримки війська, вони не можуть приймати участь в змаганнях, а в той же час і ви допускаєте Ісінбаєву до роботи з, в Міжнародної, Міжнародній комісії атлетів. Тому ми, звичайно, одразу ж відреагували на це. Ми від, написали, надіслали їм листа, чекаємо на відповідь.
Я впевнений, що багато людей нас сьогодні підтримує і підтримує, і, і вони не, не втомилися від е, нашої ситуації. Я їм за це дякую, і я впевнений, що у нас все вийде, тому що наша країна не переможна, наша країна найкраща, і будемо очікувати нашої великої перемоги.
Е, Ну і позиція Федерації дзюдо незмінна, тобто ми поки що не беремо участь з представниками Росії та Білорусі в змаганнях, тобто, наскільки я знаю, ми Баку пропускаємо, наступний гранд-слем. Е, Як ви всередині федерації ці рішення, тобто, обговорюєте, приймаєте?
Це, це рішення було прийнято Федерацією дзюдо і особисто президентом нашої федерації дзюдо Михайлом Кашликом. Я дуже поважаю це рішення, тому що сьогодні ми не можемо тиснути руки. Я їм дякую за е, позицію. Вони дуже сильно показують, як ми боремося з ними. З перших днів Федерація дзюдо бореться з Міжнародною федерацією і з представниками е, країни-агресора. Я їм дякую за це. Це правильно. І кожен патріот нашої країни саме так повинен е, робити в цей тяжкий час.
Ну і розкажи про рішення МОК, яке всі очікують на Генасамблеї, так, де буде вже остаточно прийнято про чи допуск Росії.
Я не думаю, що, я не думаю, що зараз, це наприкінці вересня, на початку жовтня буде та Генасамблея МОК. Е, я не думаю, що там вони приймуть остаточне рішення, але мені чогось е, кажеться, що все буде добре. Представники нашої країни поїдуть максимально великою командою до Олімпійських ігор. І ми будемо все робити, щоб представників країни-терористів там не було. Я думаю, що у них дуже маленькі шанси побувати на Олімпійських іграх.
Ну і я знаю, що ти активну участь приймаєш, береш в тому, щоб підготувати вибори комісії атлетів Федерації дзюдо, які відбудуться на чемпіонаті України, тому, можливо, анонсуй.
Це одна із тем нещодавно, це одна була із тем нещодавно, нещодавньої комісії атлетів, яку ми проводили так, щоб були сформовані е, команди в федераціях, комісії атлетів, тому що в багатьох федераціях нема, і потім е, працювати з цими комісіями для того, щоб вирішувати якісь їхні загальні питання, допомагати в розвитку їхнього виду спорту. Тому, по-перше, нам треба, щоб в кожній нашій федерації, кожного виду спорту була робоча комісія атлетів.
Дякую.